Почекай. Добрий ранок. Наша локація вже практично готова. Там у нас буде чай Глінтвейн. Тут у нас Дімон блогер, як завжди бачите, да? Красавчик. А тут у нас реєстрація. Тут Лілічка. О, <laughs> Андрій красавчик. Все, ми далі. Тут Руслан розказує, що кому робити. Ще повним ходом йде дислокація. Да. Вони всі сміються наді мною. Ну це дуже добре. Так, тут дикі хлопці, дикі дівчата і схованка. Тому зараз буде музика. Дикий бігає, всі питання вирішує.
Я вам покажу.
А, а Андрюха тільки ходить і сміється, більше нічого не робить.
Юра, мішки всі вже, от все прибери, щоб нічого зайвого не було. Де ви ходите? О десятій, щоб були всі тут. Віндера на дорозі стоять, ви побачите.